Доброго ранку, мої любі дітки! Зараз чудова пора року осінь. Осінь така мила, осінь славна, осінь всім людям їсти несе. Борщик у горщику, кашка у жменці, скибка у пазусі, груші у фартушку. Осінь така мила, осінь славна. Ось подивіться, дітки, які даруночки мені принесла осінь. Яблучка якого кольору? Зелененьке та червоненьке. Кругле, солодке, на дереві в саду росте. Корисне, соковите, людям здоров'я додає. Дітки, а якої форми яблучко? Так, кругле. А якого кольору? Червоне. Давайте сьогодні ми з вами спробуємо намалювати яблучко на аркуші паперу. Малювати ми будемо і пальчиком, і пензликом. Ось подивіться, як намалювала наша лялька яблучко. Ось вона, наша лялька. Ну що, спробуємо? Для роботи нам знадобиться пензлик, підставочка під пензлик, водичка, різнокольорова гуаш і серветка. Ну що ж, починаємо. Беремо пальчик вказівний, опускаємо в гуаш і малюємо коло. Якщо недостатньо гуаші, ми набираємо ще. Бачите? І зафарбовуємо. Ось так. Ось яке яблучко, яке вийшло у нас червоненьке. Так, витираємо серветкою пальчик. І беремо жовтеньку гуаш, накладаємо зверху трішечки полосочки, ось такі, бачите? Ось так. Тепер беремо пензлик. Пензликом ми будемо малювати у яблучка хвостик. Знаєте, де він знаходиться? Він знаходиться зверху. Ось такий. І ще внизу маленьку цяточку. Ось таку, бачите? Миємо пензлик наш.
Так. І набираємо синю фарбу. Наше яблучко ж не може літати у повітрі. Ми покладемо його на рушничок синього кольору. Ось так, дивіться. Ще набираємо і розтираємо фарбу. Бачите? Подивіться, мої любі дітки, яке гарне яблучко у нас вийшло. І я сподіваюся, що у вас вийшло таке саме. Я дуже чекаю фото ваших робіт. До побачення, мої любі дітки!